Шановні керівники ЖЕКу і ЖРЕУ, ми говорили про те, що ви будете звітуватися про пророблені роботи, значить, перед кожним будинком. Так була домовленість? Давайте, я розумію, що кожен тиждень це буде абсурд і місяць, давайте хоча б раз в квартал повинно з'являтися оголошення на дошках оголошення, що в вашому будинку зроблено те-то, те-то, те-то. Ну, воно якось буде тоді і вас стимулювати, і буде стимулювати людей, тому що щоб ми мали можливість, ми ж так домовлялися, це перше. Друге, по виробничому управлінню комунального господарства. Ви будете кожен тиждень доповідати, Микола Петрович, про те, скільки заключено договорів на вивезення сміття. Знаєте, таке враження складається, що Миколі Петровичу і мені більше воно нікому не треба. Ну, я звертаюся до депутатів, ну це теж таке громадське навантаження. Скільки ви направили листів, таких от малесеньких писулечок в двір, про те, що вами не заключений договір. От люди приходять на прийом, ми не знаємо, а де заключати, а нам ніхто не говорив, чи ще щось. Ну, будь ласка, давайте, що, шановний Іван Іванович, вами не заключений договір, просимо до такого числа заключити. Ну, щоб хоча б якась ця робота проводилася.